На чемпіонат Європи з пауерліфтингу до столиці приїхало кілька сотень спортсменів з Білорусі, Німеччини, Молдовії, Казахстану та Росії. Цього року, окрім нових спортсменів, тут і нові правила.
Впервые федерация проводила э, соревнования не по сумме троеборья, а э, каждое э, движение, упражнение в отдельности выявлялся чемпион Европы.
Змагання тривали декілька днів, протягом яких спортсмени мірялися силами. Незважаючи на те, що конкуренція була досить серйозною, одним із фаворитів став подолянин Руслан Сідлецький. Він виборов перемогу у двох категоріях.
Я виступав всіх: присідання, жим лежачі, станова тяга, і виступав в двох вікових категоріях, е, в категорії мастера сорок сорок-п'ятдесят років і в Open, це категорія відкрита, від двадцяти до сорока, до сорока років. І там, і там я став чемпіоном Європи.
Це не останні змагання, які цього року очікують на наших спортсменів. Попереду в них черговий чемпіонат України, який відбудеться в місті Хмельницькому, та чемпіонат світу.